Саме через Чоп на Закарпатті в'їхав в СРСР майбутній лауреат Нобелівки Габріель Гарсія Маркес. Перше, що його там вразило, окрім солдатів із автоматами на залізничній станції, це кириличний алфавіт, котрий у нього створив візуальне враження розрухи, та пам'ятник Леніна і Сталіна на головній площі. Його супутниця із Франції звернула увагу на те, як бідно одягнуті люди, а Маркес зробив висновок, що Чоп не сильно відрізняється від колумбійського села. Такий собі комплімент. Радянське радіо із одним каналом він описав так: ти можеш або слухати Москву, або вимкнути його, інших опцій немає. До речі, про Москву. Її він назвав найбільшим селом у світі. Для нього московські споруди виглядали як збільшені у розмірах українські будиночки, і в столиці всі теж були погано одягнуті. Відвідавши квартири кількох москвичів, Маркес прийшов до висновку, що живуть вони бідно, але просто не знають про це, тому думають, що живуть добре. Він гарно покепкував із такої радянської гордості, як знання географії. Мовляв, вони багато подорожували по карті, напам'ять знають географію, але дуже погано знають, що насправді відбувається у світі, бо черпають інформацію із газети «Правда». Далі буде.